Добрий день, мої хороші. Бажаю всім миру, терпіння, здоров'я і злагоди. Від вас же я чекаю на підписку для просування каналу. І це дасть мені мотивацію частіше готувати смачненьке. Сьогодні я буду готувати кабачкову піцу. Потрібні такі інгредієнти. Один кабачок, ну, середніх розмірів. Ну, у мене кабачки маленькі, я півтора кабачка буду використовувати. Один-два помідора, якщо крупні, а якщо дрібні, то 3-4 помідорчика. 4 яйця, сухий часник, суміш перців, паприка копчена, сіль за смаком і зелень. Будь-яка зелень, у мене кріп, петрушка і зелена цибулька. Оливки, масліни трошки в мене для прикрашання. І сир моцарелла 100 грам. І соус. 1 столова ложка в мене український. 1 столову ложку буду використовувати. Натерла кабачки на крупній терці. Тепер їх чайна ложка десь солі. І хвилин на 10 нехай вони пустять сік. Нехай хвилин 10 постоють. Кабачки сік пустили дуже гарно, скільки рідини, дуже ретельно видавить сік. Так. О, які водянисті. Так. Так, далі трошки яйця, трошки підсолить. Кабачки солоні, яйця трошки підсолить, так сколошматить їх і виливаємо сюди до кабачків. Так, помідори сюди.
Часник. Сухий часник сюди. Суміш перців. Паприка копчена. Так, по пів чайної ложечки. Зелень. І це все перемішую. Виливаю суміш на сковорідку, на пательню, розрівнюю. І в духовку на 180 градусів. Ну, у кожного своя духовка, у кого 15, у кого 20 хвилин. І в духовочку. Пропеклася піца наша. Я трошки вирішила ще змастити майонезом. Трошечки. Отак. І трошки соусом. Ложку діла. І трошки соусом. Так. Тепер посиплю сиром. Отак. Не жаліть сирку, щоб смачніше було. Помідорки викладаю. А в самої слюньки течуть.
Отак. Оливки. Куда ти заліз? Маслини і оливки. Отак. І ще зверху сирком. І в духовку на 5 хвилин. Найкорисніша в світі піца яєчно-кабачкова. І можна спокійно смакувати, не боючись набрати вагу. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною дешеві, смачні і корисні страви. Дякую за увагу. Всіх обіймаю. Дякую Збройним силам України. А ми будемо смакувати. О.